Новенький?
Офіцер Шелі.
Віл.
Офіцер Броган вам все покаже. На все добре.
Я дам тобі одну пораду. Не вбивай нікого без необхідності, інакше не розгрібеш. Це Провіденс, чувак. Тут тихе життя.
Викликаю патруль 2. Патруль 2, прийом.
Поліція, виходьте, руки вгору!
Що за хрінь?
Вибачте, мем, зберігайте спокій, гаразд?
Пішов ти! Я тобі покажу, що таке спокій! Здохни, тварюко!
Ах, щоб мене! Що це за хрінь, Віл? Ти порушив найголовніше правило! Ох, не вбивати без необхідності! Валимо звідси. Треба це обставити як вбивство. Замітаємо сліди, хапаємо бабки, вішаємо на когось іншого.
Ти вже так робив?
Що? Та ну. Ні, ну я не. Я.
Сер, щось зникло, ви не помітили?
Там безлад, але ні, все на місці.
Де мої гроші?
У мене їх немає.
Я прийшов до тебе в дім вбити твою дружину, та вона була вже мертва.
Її вбив хтось інший? Це жахливо. Які послуги ви надавали для місіс Четло?
Здебільшого масаж.
Розкажи їм ще про танці.
Які танці? Ну, щось таке, ви зрозуміли.
Що за сина я виростила?
Заткнись, ма. Скажеш комусь.
Привіт, мала. Не кажи, що ти щось знаєш.
Хочу знати, чи можна йому довіряти.
Я докопаюся до суті. Завтра забираємо бабки і валимо.
Слухай, Пейдж. Просто будь обережна, добре?
Може, це просто неможливо жити добре.
Треба змиритися, що ти злочинець. Це краще, ніж вірити у свою добропорядність.
Люди мертві. Забагато смертей для співпадіння.
Ми хороші, а з хорошими трапляється тільки хороше.